І до новин спорту. У Чернівцях каратисти з різних куточків нашої держави покращували технічні навички з куміте. Особливою родзинкою семінару, під час якого юні каратисти здобували неоціненний досвід, стала участь олімпійського чемпіона з цього виду спорту. Деталі далі у сюжеті. 2 дні з олімпійським чемпіоном для відточування своєї майстерності. У Чернівцях понад 70 каратистів з усієї України покращували технічні навички з куміте та переймали досвід титулованого спортсмена, аби в майбутньому ставати чемпіонами не тільки на українській, а й на світовій змагальній арені.
Сьогодні ми саме в Чернівцях, такі важкі часи, вирішили об'єднати спортсменів з різних куточків України, різних клубів, представників запросили на семінар олімпійського чемпіона з карате Луїджі Бузи.
Щоб усвідомити, наскільки значимим є цей семінар для спортсменів, слід підкреслити здобутки італійського каратиста. Луїджі Буза – триразовий золотий призер чемпіонату світу з карате та п'ятиразовий чемпіон Європи. У 2020-му він представляв Італію на літніх Олімпійських іграх в Токіо, вигравши першу в історії золоту медаль у куміте серед чоловіків у ваговій категорії до 75 кілограм.
По суті, ця людина є дуже великою фігурою, дуже великим спортсменом на сьогоднішній день в світі карате. Тобто він number one, номер один. І ми дуже раді, що він приїхав саме до нас і вирішив поділитися своїми знаннями іменно нашими спортсменами. Тобто саме в Чернівцях.
Ба більше, такого рівня спортсмен, зокрема каратист, вперше не тільки у Чернівцях, а й на теренах нашої держави ділиться своїми навичками та досвідом.
У першу чергу хочу сказати, що дуже радий бути тут. Я побачив, що тут дуже високий рівень карате.
Тренування семінару націлені на підвищення майстерності в тактиці куміте, каже олімпійський чемпіон.
Перше тренування було присвячене саме технічним аспектам в карате, тому що це складний вид спорту, де багато конкуренції. А зараз ми заакцентуємо увагу на аспекти, які дозволяють вигравати на змаганнях, тобто на момент таймінгу, швидкості та момент тактики.
Участь у технічному семінарі з куміте взяли спортсмени з різних куточків України, які зізнаються в захваті від можливості позайматися з олімпійським чемпіоном.
Це мрія кожного — потренуватися з чемпіоном Олімпійських ігор і дізнатися щось від нього, щось таке нове, і що ти будеш використовувати на своїх змаганнях, в своїх боях.
Досвід такого спортсмена — це щось круте дуже.
Не змогли залишитися осторонь такого заходу і спортсмени з сусідніх держав.
Я приїхав сюди, щоб розвивати свої навики, техніку, розуміння, як вести бій, і для мене дуже важливо брати участь в семінарі, щоб відточувати свою майстерність. Саме тут я навчився новим прийомам, як рухатися, як давати відсіч супернику і як діяти в тій чи іншій ситуації. Для мене це дуже важливо, оскільки в подальшому це допоможе мені вигравати бої.
Семінар не лише приніс неоціненний досвід юним каратистам, а й вагомий внесок у найближчу перемогу над російськими окупантами.
Всі благодійні внески, що зробили спортсмени клуби, організатор цього заходу спортклуб «Вінер» з превеликим задоволенням всі надходження передасть на потреби Збройних сил України, тобто наших захисників.
Аліна Рябко, Василь Ставчанський, теми дня, ТВА.